Відомо вже, який кімнаті буде?
Е, Почекайте, будь ласка, я зараз ще з другою справою не закінчу.
Ну то ж 10 хвилин вже залишилось до.
Просто журналісти запитують, турбуються, куди.
Я вийду без п'яти хвилин.
А журналісти коли куди можуть попасти тоді, як ви?
Почекайте, будь ласка, я вийду, зараз все вам повідомлю.
Слухайте, о 15-й буде перевірятися явка.
О, то а в якому залі?
А в якому залі буде перевіряти? Ще невідомо, ви розумієте, що
Зал, зал же.
Підождіть, секретар вийде в коридор, прокричить чи провірить явку.
в суді не, од- не одна суддя.
Ага.
І будемо далі вирішувати питання.
То тут в цей, в цей коридор, так?
Да, в коридор.
А.
А, добре, добре, дякую.
На 15 годину в кримінальній справі по обвинуваченню Пилипишина до судді Дроздової.
Ага, тобто я можу, тобто я можу піти на засідання, а потім повернутися за оператором, так?
Є учасники процесу? Як журналіст.
Чи
Своїх учасників. А скажіть, будь ласка, прокурор вас не повідомляв ні про що?
Немає
Тобто не дзвонив. Прокурор не повідомляв, що він затримується, так?
А прокурора теж немає, так?
Да? Да, прокурора дивно дивно немає. Добре, ми зараз зателефонуємо в прес-службу, дізнаємося, де прокурор і повідомимо вас, добре?
Добре, дякую. Якщо тут хтось підійде, скажете.
Да, я
Алло.
Доброго дня, це прес-служба прокуратури.
Да.
А, Мене звати Володимир Тищенко, журналіст «ТВ Свобода. Скажіть, будь ласка, а, сьогодні в Ш- м, Голосіївському районному суді о 15.00 відбувається справа за обвинуваченням Віктора Пилипишина. А державне обвинувачення тут підтримує прокурор ем, Київської прокуратури Сергій Здрак. Скажіть, будь ласка, е, чого його досі немає і коли можна е, дізнатися, чи буде він на засіданні? Бо тут суддя переймається, і журналістів багато. А ви мене чуєте?
А, да, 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 я чую. А, я зараз думаю, що ви... А це ви зараз телефонуєте зі свого номера мобільного?
Так, так, це так. Вже мій це номер, так.
Я зрозуміла. А, давайте е, я вас зараз керую до іншого, ну, до іншого працівника, він зараз на місці, я просто...
Ну, тобто ви, я не кладу слухавку, ви мене зараз переключаєте, так?
е, Да, я не переключу, ви мені, мені зараз телефонуєте на мобільний.
Добре.
Я вам просто зараз продиктую чи смс скину.
А, давайте, давайте. А тоді продиктуйте, будь ласка, да.
е, Ну, краще.
І я вас попрошу, дивіться, якщо я не в разі, ви все одно спробуйте дізнатись, бо в мене є підозри, що я не зможу дозвонитись до цю- цієї людини.
Да, да.
На 15.00 до судді Дроздова в кримінальній справі по обвинуваченню Пилипишина є
Чому?
Бачите, друге вдруге.
учасники процесу?
Поки що немає. Зараз в прокуратурі кажуть, що дізнаються, де прокурор. Ми повідомимо вас за 5 хвилин. Почекайте, будь ласка, не відкладайте справу. Дуже дякую. А, Дізнайтесь все ж таки, будь ласка, перетелефонуйте, у мене просто немає можливості зараз перетелефонувати. У вас є мій мобільний телефон, дізнайтесь, будь ласка, і перетелефонуйте.
Добре, добре, добре.
Дякую.
Да, да, да. Алло.
Так, слухаю. Так, слухаю.
З приводу.
По Пилипишину.
Так?
Е, ну, як мені повідомили, взагалі справу мали, мають розглядати на 8, е, 8 листопада, а не сьогодні.
8 листопада на котру годину?
Так. Е, ну, я години не знаю, знаю тільки, що
А коли стало відомо, що ну, справа перенесена і в зв'язку з чим? Скажіть, будь ласка.
ну, е, я просто з- ну, зараз дізналася, я не на місці.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а чому прокуратура тільки що нам сказала, що засідання перенесено на 8 листопада? А? Скажіть, будь ласка.
От ви зараз викликаєте, а кажуть, прокуратура.
На 15 годину до судді Дроздової в кримінальній справі по
к-
Ну тільки що ж.
обвинуваченню Пилипишина є хтось?
О, тобто ви ще викликаєте, так? То ви ще не перенесли засідання.
Ні, ми не перенесли.
Про- Прокуратура тільки що, е, служба прокуратури сказала, що засідання перенесено на 8 листопада.
Це неправда.
Ну, ну тільки що за- заснято на телефоні.
Тобто прокуратура е, дає неправдиву інформацію.
Скажіть, будь ласка, ви секретар суду?
Скажіть, будь ласка, а де суддя? Викличте судді, скажіть, будь ласка.
Да, пок- покличте, будь ласка, суддю, ну тут дуже багато.
Ну тільки що сказали.
Ох, круто все.
Просто от можу зразу сказати, що просто спалили, ну спалилися товариші.
Прокоментуйте, будь ласка.
Типу вони не зас- застикували свою свою оборудку, і одні сказали і раніше інших, що засідання перенесено. І тепер просто хлопці спалилися. Все, все видно.
Так, вже. Ще раз викликаю.
О, і що?
Тихо, тихо, тихо.
Зараз
На 15 годину до судді Дроздової в кримінальній справі по обвинуваченню Пилипишина немає? Нікого.
Як хан несподівано.
Да, да, блін.
Хлопці, ви вже спалилися, переносите.
У зв'язку з неявкою сторін судове засідання викладається на іншу дату.
Прокурор. О.
На яку, на яку дату?
А на яку дату? На яку дату? Скажіть, будь ласка.
А
Я не знаю.
Як не знаєте?
це часом не 8 ли- листопада?
Суддя визначиться.
Яке? Суддя вирішить, а ви
А це не 8 листопада? Хвилиночку, ну почекайте, ну будь ласка, ну почекайте, ну, ну хвилиночку, а, мож, а коли це- можна побалакати з суддею?
Зараз пару секунд.
Приберіть, будь ласка.
Ні, ну можна побалакати з суддею все ж таки.
Я зараз.
Це народний депутат, ну хвилиночку, він має да право поспілкуватися з суддею.
Я народний депутат хочу пройти.
Ну це ж не, не ви.
Я маю право.
Що, що каже суддя?
Значить, е, ну, як завжди, цирк повний в тому плані, що зайти треба, я не знаю, тут е, спецназ якийсь е, викликати для того, щоб зайти в двері. Ну, а суть яка? Щойно я мав розмову з суддею, значить, суддя сказала наступне. По-перше, я її поінформував, що прокуратура, очевидно, бере на себе функції суду і інформує нас ще до того, навіть як оголошено було, що переноситься на невизначений термін судового засідання, про- офіційно прес-служба прокуратури по телефону, записи розмови є, повідомляє нас про те, що суд переноситься на 8 число. Суддя сказала, що це не відповідає дійсності, вона про це нічого не знає, але потім сказала, що вона дійсно вирішила переносити судове засідання в зв'язку з повною неявкою сторін.
Я сьогодні був в суді з самого ранку, і мені сказали, що першого м, відразу після, м, після пер- перенесення судового засідання через те, що державний обвинувачений з'явився, е, відразу була повідомлена прокуратура. І
Це не, не державний обвинувачений з'явився, а те, що суд подзвонив тоді, першого числа, і сказав, що переносить засідання.
Почекайте, ну в суді.
І адвокатів не було.
Почекайте, ну так, адвокатів не було, але суд в суді сказали, що ви хочете сказати в суді
Ну, я не знаю, чому вони так сказали.
Скажіть, будь ласка, хто вас повідомив про те, що не буде попереднього судового засідання, яке було призначено на 1 листопада 2013 року?
Мені заздалегідь е, зателефонували.
Я перепрошую, а ви
Із суду.
14 до судді Дроздової в кримінальній справі по обвинуваченню Пилипишина є хтось?
що знімаєте? Чекайте, ви знімаєте, так?
Прокурор. Подавайте на мене позов. Я, я завжди знімаю.
Ви, а ви знаєте, що це взагалі то
Четвертому залі.
Людина
незаконно?
То я ж кажу, подавайте на мене позов, я вже готовий. Так. Я знаю, я знімаю, я не приховую. А скажіть, будь ласка, а хто вам перетелефонував з суду?
Усі, усі ваші питання задайте, будь ласка, за офіційним запитом у прес-службу.
Ні, ну я офіційно звертаюся, але ніхто.
За офіційним письмовий запит.
Я офіційно.
Як представника засобу масової інформації.
Почекайте, хвилиночку.
Як представника. А,
Ви ж присутні.
Віктор Петрович, ви не заперечуєте, якщо тут будуть присутні журналісти?
Це до, до, це до суду.
Так, так. А ви не заперечуєте?
Суд прошу.
Ні, ну, ну дане судове засідання відкрите.
До суду, до суду. Я ж сказав, до суду.
А до речі, а що у вас не було на попередньому судовому засіданні?
Якому?
То, що мало бути 1 числа. 1 листопада.
Якому?
1 листопада 2013 року, 15 годині, мало відбутися судове засідання по обвинуваченню Віктора Петровича Пилипишина в Голосіївському районному суді.
Ну і що? А хто був?
Нікого не було.
Ну, тож нікого не було.
Так, а я ж а я питаю, а чого у вас не було?
Тому що нікого не було, тоді і мене не було.
Ні, ну вас повідомили, що судове засідання перенесено, бо, е, бо е, м, пр- е, керівник прес-служби е, прокуратури міста Києва, вона сказала, що судове засідання перенесено.
Та, повідомили, звісно. Повідомили. Суд. Ну. Да.
Так а вас суд повідомив про це?
Ну, звісно, суд повідомляє сторін.
А як пов- він міг по- повідомити, він як? Е, повістку відправив вам, в телефонному режимі. Ну,
Ну, Є багато підстав. Якщо слідчий, якщо викликає по телефону, це як називається?
ну от вас, конкретно вас як повідомили? Ні, ну вас як повідомив суд?
Це ж вважається телефонограма.
Погоджуюсь, вас як повідомив суд?
По-різному.
Ні, от саме те, що першого числа судове засідання не відбудеться, як це було?
Як це було? Ну,
Ні, ну не мовчки, мовчки ж не можна повідомити. Це була телефонограма чи це була повістка?
я інтерв'ю ніяких не даю.
А я ж на інтерв'ю лише запитую.
Як воно відбувається, ось.
Добре, а ну принаймні е, м, вам суд повідомив, що воно перенесено на, ку- на яке число? Бо тут трішки.
На іншу дату.
з- Так, а інша дата у інш... по-різному. От е, дехто казав, що це бу- мало бути 8 числа, а дехто казав, що це мало бути 15 числа.
Ну ви в суді запитайте, або
Ні, ну.